Благословенне Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Миром Господеві помолімся. За мир, за спасення душ наших, Господеві помолімся. Прості.
Спаси нас, Сину Божий, що воскрес, заспіваємо тобі, Алілуя. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і Хрестом Твоїм охорони люти. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вознісся ти на хрест волею своєю, новому людові твоєму, що твоє ім'я носить, даруй щедроти твої, Христе Боже, возвесели силою твоєю благовірний народ, перемоги на супротивників дай йому, що за посібник має твоє оружжя миру непоборну перемогу.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Возносіть Господа Бога нашого і поклоняйтеся підніжжю ніг Його святого.
Премудрість.
До Галатів послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні. Сказав Господь: коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій та йде слідом за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, той її погубить, а хто погубить свою душу мене ради та Євангелія, той її спасе. Яка бо користь людині здобути світ увесь і занапастити свою душу? Що бо людина може дати взамін за власну душу? Хто, отже, буде соромитися мене і моїх слів перед цим родом перелюбним та грішним, того буде соромитися Син чоловічий, коли прийде у славі Отця свого зі святими ангелами. І сказав їм: істинно кажу вам, є деякі з отут присутніх, що не зазнають смерти, аж поки не побачать Царства Божого, що прийде у могутності.
Слава Ісусу Христу! У всіх земних боротьбах, котрі ми можемо в цьому зустріти в цьому світі, завжди є боротьба тільки за одне – за людську душу. Тому що тільки людина удостоїлася мати вічну душу. Ні тварини, ні рослини її не мають. Тому якщо поставитись на якусь, надіятись на якусь тваринку чи на якісь предмети, то вони хоч і довго можуть тривати, але вони відходять. Тому найбільші дві сили, котрі борються, це боротьба за людську душу. І ми, поки ми є в тілі на цій землі, ми є носіями цієї душі. І тому за нас іде боротьба. І це велика боротьба, тому що душа людська безсмертна, тому що душа людська безцінна. І Господь Бог нам так простою хлопською мовою каже, яка користь людині, коли весь світ здобуде, а занапастить власну душу? Ну, протривається сімдесят років, чи скільки, чи сто років, а душа вічна буде потім мучитися в пеклі. Що може дати людина взамін за власну душу, питає Ісус Христос. Він нам хоче підказати, щоб ми дуже цінили душу власну, бо душа вічна і безцінна. Амінь. Вселенського архієрея Венедикта Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Любомира, преосвященнішого архієпископа Карла, і боголюдивих єпископів наших Юрія, Гліба, весь священичий, дияконський і монаший чин, Богом бережений народ наш, правління і все військо, благородних і повсякчас згадуваних доброчинців і фундаторів святого храму цього, і всіх вас, православних християн, нехай пом'яне Господь Бог наш у царстві своїм завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Співайте Богородице, що нероздільно виростила Христа. Він на землі насадив ясне світло з небес. Йому, що його нині возносять, поклоняючися, тебе величаємо.
Найперше пом'яни, Господи, святішого Вселенського архієрея Венедикта Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Володимира, преосвященнішого архієпископа Карла і Боголюбивих єпископів наших Кипріяна і Павла, і даруй їм служіння Твоїм церквам, що в мирі цілі, чесні, здорові, довголітні право правили слово Твоєї істини. І дай нам єдиними устами, єдиним славним серцем славити і оспівувати пречесне і величне ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Нехай мир милості великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа з усіма вами. Душі. Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Мир усім. Голови наші Господеві приклонім.
Благодаттю і щедротами і чоловіколюб'ям єдинородного Сина Твого, що з ним благословенний єси з Пресвятим благим і животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Боже милостивий, будь мене грішним, Боже милостивий, будь мене грішним, Боже милостивий, будь мене грішним. Будьмо уважні, святе є святих. Боже мій, вірою приступи.